Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно я ось так обличчям з вами не розмовляла. Я думаю, що і нагода є, це бонусне відео, тому що я готую відео на наступний тиждень, але так як є певні події, то я думаю, викладу це відео одразу, щоб воно потім не валялось і не втратило актуальність. У мене сьогодні День Святого Валентина. <laughs> Я вітаю вас. У вас він уже пройшов, але все одно вітаю з Днем закоханих. Чудове свято, яке, знаєте, дарує настрій, напевно. Але, от, до речі, до Дня Святого Валентина я чомусь не дуже люблю ці декорації. У мене вдома нічого немає а, з такого прикрашання, тому, можливо, буде, якщо ви хотіли щось таке побачити у мене, то в мене такого не буде. Напевно, варто пошукати у інших блогерів. Чомусь не хочеться, не знаю. Особливо от воно зразу після новорічних свят, отак от хоп, і, ну, не знаю, не можу я ще перелаштуватись. Тому у мене вдома зазвичай немає нічого такого до Дня Валентина, чим так показати якийсь такий декорчик, не знаю, чомусь не сильно мені воно заходить саме у мене в будинку, тому нічого не прикрашала. Навіть взагалі облінувалась, не приготувала жодного смаколика, <laughs> але замовила. Покажу зараз, поділюсь, що там. Спочатку покажу, що я купувала, дарувала, точніше, своєму чоловікові. Це ось такий артбук по грі Death Stranding. Мені взагалі ця гра дуже зайшла. Вона настільки гарна і, не знаю, ми любимо артбуки, <laughs> особливо такі красиві по іграм, по створенню чогось. Мій чоловік обожнює цю галузь, він працював над створеннями ігор, тому йому це дуже подобається, він цим захоплюється. Особливо, ну, я знала, що йому це сподобається, тому що це його одна з улюблених ігор. Клас! Я <laughs> як тільки побачила її, одразу, одразу взяла, і вона в мене пролежала в будинку десь, напевно, більше місяця, чекала <laughs> Дня Святого Валентина, щоб бути подарованою. І це чисто таке по фану печиво, яке треба вирізати. Тут є і така голочка. Так, я вже покажу, бо ми вже розпаковували. Так, зараз. І реально це печиво, дивіться. <laughs> Якщо я знайду посилання, то я залишу, але я можу не знайти, тому що на самих оцих штучках нічого не написано. А, ні, щось написано. От. Прикольні. І це, значить, це трикутник, зірочка, <laughs> Парасолька і кружечок. Ще Єві кружечок окремо замовила, тому що коли ми е, дивились з нею е, татові подарунок, то е, вона теж захотіла, ой, клас, та-та-та. Але якби я знала, що воно ось так прийде, то я б кружечок не замовляла, ми просто б їй оцей віддали, а це собі е, гралися б. Е, тому що там було написано набір. І я думала, що він гарно упакований. Ну, якось по-особливому, бо це набір же ж. Але ні, вони от набором вважають просто чотири штучки, отак от окремо, ні, ні в яку ні коробочку, нічого. Ну, ну таке. Мені здається, що їм треба якось попрацювати над цим, бо там можна було поштучно купувати будь-яку формочку і набір. І я думала, що набір – це щось виглядає як набір, а не просто чотири окремі баночки. Ну нічого, все одно <laughs> чоловік приємно здивувався, він не очікував такого. Я так і знала, що він буде радий таке бачити. Прикольно. І прикольно, що воно справжнє, от точно таке печиво, як було в грі кальмара. А це те, що мені подарував чоловік. Боже, чотири платівки, чотири! <laughs> Це капець. Значить, дві українські. Зараз я їх покажу. Це постпанк, це збірник різних груп. Якщо хтось дивився нацвідбір Євробачення, то там була група Д К «Енергетик», і тут вона також представлена. І це схожий жанр. Мені, наприклад, дуже подобається. Ну, я таке люблю. <laughs> Я люблю таке подепресувати, <laughs> таку музику, депресняк такий вмикати. От точно, от як картинка оця, так вона і відповідає дійсності цієї музики, але воно мене подобається мені така музика. Ця платівка складається з двох платівок, ось тут два крила таких. Дивіться, як гарно. Прям... Тут такий вкладиш. Тут про самі гурти, я так розумію. Да. Про кожен гурт. Тут можна на них перейти, напевно, на Spotify. А тут тексти пісень. Теж так гарно оформлено. Обожнюю платівки за їх оформлення. Це дуже гарно. Це прям дуже гарно. Подивіться, яка вона гарна. І теж переливається так. Це «Мертвий півень». Це також, я так розумію, збірка. Ми щось одне, здається, почала слухати. Тут також дві платівки. І це такі старенькі пісні.
Чоловік сказав, що це з періоду Скрябіна. Це коли постпанк тільки з'явився. Теж цікаво, прикольно. Мені теж дуже сподобалось. Прям те, що, ну, я, ми тільки по одній послухали, цю одну сторону, ту одну сторону послухали. І це вже іноземні платівки. Це інді. Ось цю я вже послухала. Теж така гарна платівка. Ой. Це інді-рок, я так розумію. Якщо правильно розумію на жанрах. Ой, гарно прям. Дуже, дуже така... От, знаєте, сьогодні сонця немає. І якраз от так, ця музика сьогодні не підходить. І тут такий плакатик. Не буду вже діставати. І ось така платівочка, я ще не слухала. Це прям новинка, сказала. І я дуже хочу це послухати. Я думаю, що я зараз запишу це відео і поставлю, бо мені вже кортить. Всі три послухали, а цю ще не встигла. І те, що я замовила нам зі смачненького еклери. І при тому, що це еклери від моєї подружки, яка зараз е, займається кондитерськими виробами, і в неї можна замовити різні смаколики. І до мене, походу, скільки тут? шість, сім, вісім. Це подарунок. <laughs> Я замовляла шість. Я замовляла набір шести. О, Катя мені ще два поклала. <laughs> Клас! Ну, все. У мене якраз зараз чоловік від'їхав, то я стопчу оцей точно зараз з кавою. Боже, як пахне, я розкрила. Боже, це такий... М-м-м. Боже, це так цікаво спробувати. Я залишу посилання на їх сторіночку. Я не знаю, чи після виходу цього відео, чи будуть вони ще робити еклери, але що будуть робити обов'язково, тому запам'ятовуйте собі, тому що це дуже і дуже смачна випічка, кондитерські вироби, притом такі прям смачнющі. Якщо я не помиляюсь, ось цими еклерами вона нас пригощала у себе вдома. Просто вони тут ще й покриті прям зовсім золоті, а нам вона якось по-інакшому їх золотом покривала. Але, здається, це прямо ті, які... Я спитаю, до речі, у неї. Але якщо це ті, <laughs> я, я прям... Я не можу, це має бути дуже смачно. Так, ну я думаю, що Єва якраз м, буде їсти золотий.
Так, мені, чоловіку і Єві, а це вже подивимось кому. І я точно зараз з'їм <laughs> фісташковий. Однозначно, це буде чекати чоловіка. І на вечір замовимо суші, домовились. І у нас є подарункові, шампанське подарункове, те, що нам друзі, до речі, дарували. О, зараз покажу, до речі, бо я не показувала. Нам, друзі, на Новий рік я просто вже не показувала це відео. Ну, я навіть зняла <laughs> розпаковку подарунка, але вже не вставляла, тому що вже було не актуально, поки я дійшла до монтажу. Ось такий набір з келихами і якимось ігристим. Я думаю, що це дуже смачно. Так. Взагалі у нас келихи позакінчувались, тому це дуже в тему, що в нас такий набірчик якраз... Ой, як його покласти назад? Хм. Так. О, все, боже, перелякала, що зараз лопне. Так, ну, коротше, от такий набір нас ще чекає <laughs> на вечір. Це для Євуськи набір, вона прийде зі школи, я їй вручу. Капець. Лопухами прям. Неочікувано, дуже неочікувано. Ну що, виходить?
Хочу все спробувати.
Да, хочу, можна?
Може, але не все.
А ти що там?
Я буду що в тому.
А, то типу отак от треба отак? Прям топ-топ-топ, типу, робити? Чи як? Блін, це складно. Коротше, мене б... Мене б вбили.
А може мені?
О, так виходить, дивись.
Може мені це?
Оцей?
Угу.
А цей.
Добре. Тут все.
Добре.
Я помню. Побачила. А, все. Ще один штрих. О! О! В мене вийшло!
Покажи, покажи. О, клас! Єва, чуєш?
Що?
До речі, ти ж не дивилась серіал, да?
Але я грала.
Але є в Роблоксі.
Робокса я...
Всі діти знають про гру кальмара, хоча <laughs> не дивились це. Не знають, що це таке, але всі в курсі.
Знаєш що? Що я...
Аніматори навіть, я переб'ю, аніматори навіть є оці в червоному.
Ага. І знаєш, це не твоє. Це не кол. Так, знаєш те, що, що я якось грала в Роблоксі, таку гру, мені попався... Це трикутник чи квадрат? Я путаю.
Так, ну, Сань, геть це що? Зараз мені попортиш постіль. Е, то е, у мене був такий трикутник, і отут трикутники, трикутники.
А що я там грається чимось?
Е, і, і ще були такі малесенькі якісь капулі. Сань, ну їх.
Єва, ну він злякався. Ну ти так не роби, будь ласка, чуєш?
Добре. Мам, дайте охолонці і побачив, що я саме дві зробив, другу. Давайте отак.
Mm. А ну цікаво, воно ще взагалі смачно. А ну-ка.
Є.
Mm.
О, мам, я вже дві зробила. Мам, мені сподобалось дуже.
А.
Мам, мені дуже сподобалось.
Да, це цукор розплавлений.
А тепер давай. Зачекайте, мам, не вимикай камеру. А тепер
Це не дуже смачно. Єва, а ти хочеш спробувати? <gasps> Почекай, а ти спробуєш? Ти ж любиш цукор.
я хочу маленький шматочок. Вот такий маленький. Є.
Угу, не смачне.
Є. Я буду розбивати.
Боже, дивіться, яка краса! Чоловік приїхав і привіз мені, боже, такий гарний букет. Тут бархатний, оце все таке приємне на дотик. А які пахучі ці троянди, це щось чимось, боже, це просто ну дуже гарно і дуже пахуче. М-м, клас. Я навіть не бачила таких гарних букетів, якщо чесно. Дуже гарно. Прям так по-особливому клас.
Silent night, dark and clear, moonlight falls, whispers near. Feel the breeze on my face, heart song finds a place. Lonely roads call my name, echoes lost in the flame. Stars above guide my way, distant dreams hold the key. In the quiet I can hear all the
Ми зараз з Євою будемо робити рецептик. Один побачила в інстаграмі, да, Євка? Але трошки пере... переробимо на свій смак. У нас буде а, уже готове тісто. Взяла листкове, полуничку і нутеллу. Зараз будемо вам показувати.
In Cherokee County, where rivers meet, a dark chapter began, history bittersweet. Fort Butler stood on Murphy's Hill, a symbol of power against Cherokee will. Trail of tears, a path of pain, Cherokee forced to leave their domain. From North Carolina's mountains green to unknown lands unseen. In eighteen thirty-eight, the soldiers came, rounding up people, a nation tame. Three thousand souls through Fort Butler passed, their homes, their lands, all lost at last. Trail of tears, a path of pain, Cherokee forced to leave their domain. From North Carolina's mountains green to unknown lands unseen. Down the Unicoi, across Christie Ford, family nooks torn apart, promises ignored. From valley towns to Tennessee camps, a journey of sorrow by flickering lamps. Trail of tears, a path of pain.
Добрий раночок. У мене вже наступний день. Боже, я не можу просто налюбуватись цим букетом, який він шикарний. Якби ж ви тільки відчували запах від цих троянд, це щось з чимось. Боже, просто хожу навколо <laughs> нього вчора і сьогодні, прям взагалі. Сьогодні буду збиратися вже до дівчат на зустріч. Подивіться, яка краса за вікном. Просто все усніжено. А ведь, знаєте, шкодую, що сьогодні е, не можу з Євою <laughs> погратись на вулиці. Така краса скрізь. Скрізь оточує краса. Так, я п'ю каву і відвожу Єву до батьків е, на лівий берег, е, бо ніхто не може з нею тут вдома залишитись. Чоловік на роботі, а свекруха теж зайнята. Тому <laughs> везу аж на лівий берег. Але я, Єва дуже рада, тому що вона вже давно не була в них в гостях, і батьки зраділи, що приїдемо. Короче, і ввечері вже заберу. Боже, ну я не можу, прям не можу. Яка краса. Взагалі, такий ніжний колір. <laughs> Клас.
Алло.
Ми вже їдемо.
Тільки виїхали?
Так.
А, а я жду, що ви вже приїдете зараз. А ви вже тільки в машину сіли?
Так.
А, ну я чекаю.
Добре.
Чекаю. Бо мама казала, що в дев'ять годин ви будете у мене.
А мама тут зараз не їде, а знімає.
А?
Мама не їде, а знімає.
А, знімає вже. Ага, ну добре. <laughs> Давай, Євочка. Тоді я ще встигну е, е, помити голову.
Добре, бувай.
Давай, чекаю. З нетерпінням.
Добре.
Давай.
Добре.
Мама капоха, да? <laughs> Мама поки зібралась. Все, я Єву зараз відвожу.
Мама, все, вимикай.
Да, до бабусі і їду до дівчат. А я вже їду на зустріч з дівчатами. Зараз буду прокладати маршрут до закладу. Заклад на цей раз знову обирала Саша. У Саші дуже багато закладів, які, знаєте, по списочку треба сходити, подивитися, що там. Насправді дуже багато в Києві прикольних закладів, в яких ми взагалі ніколи не бували. І ми вже собі, знаєте, поставили таку штуку, що хочемо якомога частіше бувати в якихось невідомих місцях для нас, щоб відкривати якісь нові заклади, нові місця. Це завжди щось цікаве. От, то щось новеньке буде сьогодні. Обов'язково залишу посилання на канали дівчат в описі під цим відео. Також залишу посилання на канали дівчат, яких я ще дивлюсь. І деякі канали, мені здається, потребують уваги, тому що дуже якісно знято, дуже цікавий україномовний контент, який потрібно підтримувати. Якщо вам подобаються мої відео, я впевнена, що вам сподобаються й інші. Якщо ви не знали, вам варто зайти на ці канали, подивитися, що знімають дівчата, адже канали дійсно дуже якісні. А що ж, побігла я, полечу, точніше, на зустріч з дівчатами, я начебто не спізнююсь, можливо, на п'ять хвилин. І то через те, що я відео знімаю. Ну все, <laughs> побігла. Шубка і сумочка.
Чисто, чисто.
<laughs> Такі красу.
Да. А, ну да, ще. Може, роки два поношу.
Та мені здається, такі речі з моди не виходять.
Ой.
Блін.
Я вічно тебе знімаю, і ти їси.
І я така, добрий день.
Ну да, норкова то.
От ти так гарно виглядаєш, тут у тебе ще фон оцей такий цей коричневий, да, прям взагалі дуже гарно.
Коричневий такий, да? Під мою кофтинку. Два роки її не одягала.
Да?
Згадала така, думаю, так, треба її одягнути.
Дуже гарно. У тебе ще тут попався цей келих. <laughs> Вікін.
Ми можемо зазирнути.
Ага, це не мій, якщо що.
А дівчата побрали олів'єшку. Випав сніг? Треба олів'є їсти. І Юля взяла олів'є, а я пасту.
Дайте кудись вийдемо. Туди чи сюди?
Давай.
А ну тобою.
Так, у мене паста з грибочками. Дуже апетитно виглядає. Пахне.
Те, щоб на заставку поставити.
Не видно, ви закрили.
Я його Блін. Ми як папараці, ти туди, туди пішли телефон. Сиділи, сиділи, а тут подобається. Да.
А ми вже давно сидимо і вже час обіду.
Тебе помітка. Дівчина в сорочці, дівчина в білому.
Я замовила собі супчик. Блін, така класна тарілка. Де таке взяти?
Там знизу має бути написано.
Є класні чешуйки.
<laughs> Треба доїсти спочатку.
Ти треба доїсти, і ти дізнаєшся.
Є, є да, є заготовки, вони чик-чик.
Ой, пахне дуже. Чекаю, поки охолоне трошки.
О, Зоряна пише, йо-моє. Зараз я напишу, що у Львів їдемо.
Можна я покажу відеофотку через твій телефон?
А, давай. Давай.
Спочатку одну.
Мою?
Дивіться, кого ми зустріли.
Та ти там гарно вийшов.
І покажи, що ти зробила.
Саша з притулою сидить. З Сергієм. Саша з Сергієм.
День Святого Валентина.
Сергій, правда, Сергій, правда, трішки відволікся, але там робота ж, розумієте. Відсів за інший стол.
Все, попрощались з дівчатами. Біжу до машини. Я тут запаркувалась прямо на краю вулиці, тому що з парковками в Києві, звісно, не супер. Іду гуляю. Це взагалі мій райончик, в якому я ходила в школу. Не знаю, може хтось із вас теж ходив в школу п'ятдесят вісім. А тут за цирком вона. Тут таке все приємненьке для мене, насправді. А Саша сказала, що вона теж десь тут жила, але вона в іншу школу ходила. Але да, прикол в тому, що ми <laughs> декілька разів вже пересікаємось. Вона тут жила десь, і я тут теж спочатку жила, потім, ну і взагалі школу ходила всі дев'ять класів тут. А потім вони з чоловіком жили на нашій вулиці, де ми зараз живемо, буквально через пару будинків. <laughs> Капець якийсь. І да, у нас дуже багато з Сашою сходиться по біографії, <laughs> насправді дуже багато спільного. І дуже цікаво, що ми територіально постійно були десь поруч. І якось не пересікались, не знаю. <laughs> Тільки на YouTube познайомились. Це прикол. Боже, подивіться, як гарно. Котик на підвіконні спить. Там пташечки борсаються на гілочках. Всі гілочки засипані сніжком, сонечко. Прям, Єва, диви, як гарно. Скажи.
Я не знаю, ми сидимо, любуємось видом. Так гарно, і небо ще таке синє-синє. Я вирішила Євці гірлянду не прибирати. Нехай буде цілий рік, можна буде потім вмикати, коли захочемо при нагоді. А ти як вважаєш, сонечко? Залишай тобі гірлянду. Ой, клас. Саліпчик за пташечками нагляда- <laughs> спостерігає. Манюсик. А я щось прихворіла. Щось у мене вчора почала ввечері чхати часто. Ну, все, думаю, це значить, у мене буде нежить. І поки забрала Єву, поки приїхала додому, у мене все розійшлось, боже. Хотіла ввечері змонтувати цей ролик, але мені вип'ю терафлю і ляжу спати. Так, горло щось і, ну, коротше, <laughs> може не дуже, не знаю. Напевно, попередньо не долікувалась, це якось продуло, промерзло, напевно, тому що холодно було і вдома, і на вулиці. Напевно, трошки промерзла, і воно одразу ж схопилось. Що ж, я на цьому буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Я сподіваюся, десь у вівторок ввечері буде наступне відео. А вам бажаю гарного дня і тихих, ой, тихих вихідних. Хотіла сказати, вже пройшли вихідні. <laughs> Ой, спокійних днів. Все, на все добре, бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.